Цвіте терен, цвіте терен, та й цвіт опадає. Хто з любов'ю й не знається, той горя й не знає. Хто з любов'ю й не знається, той горя й не знає. Лиман – моє рідне село. Тут народилися мої батьки, народилися мої дідусі і бабусі. Задонецьке клубникою славиться, Балаклійський район там цибулею. От, а ми просом прославились.
А в наше село Купало прийшло, Купало прийшло, радість принесло. А наше Купало на вигоні спало, сонечко зійшло, за село пішло.
Ранок у нас починався з пісень. Всі мене теж співали, і сестра, і брат. Якось з дитинства. Батько мене учив з дитинства співати ще до школи. Якісь весілля, якесь, якесь сватання. Люди збиралися і, і, і був хор, прекрасний хор звучав. А були ще баяністи, ці були взагалі на розхват.
Сейчас, а, подожди, подожди.
Ой, на горі жовта бляха,
Ой, на горі жовта бляха, полюбила дівка ляха, полюбила дівка ляха.
не так ляха, як Данила,
Не так ляха, як Данила, а в Данила душа мила, а в Данила душа мила.
Чоловіче, бійся Бога,
Чоловіче, бійся Бога, летять миски до порога, летять миски до порога, тарілки, не так миски, як тарілки, за чужі кращі жінки, за чужі кращі жінки,
не так миски, як за чужі кращі жінки,
за чужі кращі жінки, нема миски, ні тарілки, нема миски, ні тарілки.
Только там борщ уже еще.
Батьки мої співали, мене мама гарно дуже співала. Батько не дуже, але по маминій лінії там брати, і вони співали ці пісні, я потім стала споминати їх. І от я ж кажу, з дитинства це мене супроводжувало. Ну, вибрала професію так, режисерський, там культпросвіт, це зрозуміло. І, і в, в інституті співала, і кругом. І де б я не була, а сюди прийшла, приїхала назад, вернулась додому, а тут же ж ця калинонька. І пішла до, пішли до бабушки, а бабушки років моїх батьків. А вони від своїх бабусь, а ті від своїх бабусь. От вони якось отак передавались, передавались, складалися. І, і мелодію ж вони, ці загогуліни всякі, вони ж самі, як, от, як їхали чумаки, кажуть, їдуть по сіль, а дорога довга. І вони, як, як медленно вони їдуть, такі пісні в них були чумацькі, такі от протяжні, довгі. І от я стала згадувати ці пісні ще, тому що ми ж обично естрадні любили співати, знаєте, як воно. А це воно іменно глибоко. Ти його співаєш, на себе перекладаєш якось, і воно затрагує такі струни твоєї душі дуже глибоко. Просто, ну, я так розумію. Вот ножик у мене, вірьовочка у мене. Так, щас я.
Іду в садочок,
О, сплету.
нарву квіточок, гей, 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 та й нарву квіток.
А далі?
Нарву квіточок, сплету віночок, гей, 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 та й сплету вінок.
Любима Гейда. Раз, два, три.
Оце от бабусі в одному кутку жили, і ми до них йшли, і от там співали. А як просто скучно ж чистити, от і співають. І ми за бабусями тянемо. І пісня така назва теж ж була про просо, що просо прибираю і Василя дожидаю, типу в такому плані. <laughs> Просо прибираю, Василя дожидаю. Отак колектив цей фольклорний в наших бабусь склався. В основному ці люди були, вони між собою навіть зв'язі були такі родственні. У кожного було господарство, кози, все. А де виступати, вони все бросали, їхали з нами. Ой, на горі монастир, під горою школа. Одна дівка же краща всіх, вона плаче з горя. В неї батько, як цвіт, зав'язав їй білий світ. В неї мати же як
Горя, рано заміж віддала.
Всі пісні, які старовинні, вони всі довгі і сумні. Про долю жіночу, яка була, під, я думаю, під таким кулаком чоловіка. Доля жіноча була така важка, щоб заміж віддавали ж, бачите, як раніше. Не хоче дівчина, заміж іди забагато. В основному пісні такі журливі, рекрутські, тому що уходили хлопці-солдати, довго служили, казацькі пісні. Раніше бабушки співали три, три багатоголосся було. А ми могли вловити як перший, перший голос, другий голос, як бабусі наші казали, та легко ти співаєш, це високий голос, а, надо, а це важко, це низький голос. Бабусі навіть не знали, що це було як багатоголосся. Просто їм дано отак, такий музичний слух бабусь був. Вони теж не навчалися, музичної освіти не мали. Але вони так чувствували себе друг друга, що от кожна голоса зливалися, та брала нижче, та ще нижче, хоча вони не знали, що це по музичній освіті, це йдуть якісь там партії. Вони цього не знали.
Тече річка невеличка, понад слободою. Взяла дівка нові відра, пішла за водою, взяла дівка нові відра, пішла за водою. Мариноньки, ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на мою руженьку червону.
По всій Україні святкується оце купальське свято в ніч, тобто вечором шостого числа липня, з шостого і на сьоме. Це народне, старинне, престаринне, дуже давнє свято. Воно ще до християнства було, є і залишиться ним. От настає вечір, нас мами, бабушки виганя-, ну, збирають на виганах, і коло дерева віночки, це ж так красиво було, там цвіточки чіпляли на цю вишеньку. От, я з дитинства пам'ятаю, що це ми купала справляли, це скрізь було, розумієте? А взагалі це день сонячного е, сонцеворота, тобто якби сонце повертається вже на зиму і, ну, кажеться, літо вже йде на спад.
Привіт, дорогая. Привіт. Привіт, сонечко, привіт. Давай, сейчас дождемося. Собачка, не гавкай.
Що зробити?
Я вже й не гавкає.
Правда, в мене тут апартаменти малі.
Нам твої апартаменти не треба.
Я ж...
А голий борщ пахне.
Та я ж не доварила.
Я поняла. А голий борщ пахне, так що вона буде каскадер знімати. Туди заходь.
У нас рибальське село. Коли ловилася велика риба, голова із неї просто-напросто була як будто би, ну, лишня. І варився голий борщ. На шматки рубалася та голова, багато цибулі, моркви так, щоб була так тоненько нарізана, томату. І все це вариться досить коротко. Риба ж недовго вариться. Зате, зате дається настоятися, щоб настоялося десь у холодному місці, щоб був свій специфічний вкус. Взагалі-то риба корисна, а, є, а якщо зварити такий голий борщ, коли він настоїться, там лаврушка, там кропик, там цибулька, там томато, це колір такий, це приємно їсти. Смакують у нас усі.
Ой, на горі монастир, під горою школа. Одна дівка же краща всіх, вона плаче з горя. Вона її батько, як цвіт, поламав їй білий цвіт. В неї мати же, як зоря,
А ну, Кіра. Заслужений твій,
рано заміж віддала. Дівчата, відкривайте! Це наші дві з колектива. Було десять чоловік колектив, дві осталося. Привіт, скільки гостей! Привіт, бабай!
Великий.
Привіт, привіт, сонечка, привіт! Не виходьте, чи на лавочку, так?
Давай. Ні, не давай на, на лавочку. Ми вже сиділи, ми тільки що зайшли.
На лавочку будете? Бабушка Дуся, золота ви наша!
О, були ж колись артисти, та оце ж ми і співали. Я пісню почула, як ви виступали, як вони виступали, я дивилася пісню і згадала ту пісню. В саду ходила, цвіти збирала, кого любила, причарувала, в саду ходила, Кого любила, кого любила, причарувала.
Кого любила, причарувала, ходила, саду гуляла, кого любила, причарувала.
Наші корови були, і свині були, і кози були ж саме, а ми їздили виступати. Ми туди поїдемо, хоч розвіємося. А тепер і згадали.
Бросали все і
У нас пісні з протягом. Раніше поміж нас їздили по сіль чумаки. Сідають на вози і наші пісні співають. Поки до селі чи в Одесу доїхали, пісня кончилась. Протяжна длинна пісня.
Ой, сиділа Сашенька край віконця.
Дерева ж без коріння не бува. У нас, я там робила така композиція, була дерево, коріння, і коріння це були наші бабушки, а потім далі йшли ми, а потім далі йшли, ну, на, на ветках, на стінки, а потім ми то робили фотографії, колажі. І тобто, дійсно, без коріння ж дерево не росте, і потім воно і не цвіте, і потім і не роде воно. Як коріння є, то так же і ми.
І я вважаю, що от село зберігає ці традиції, розумієте? Саме село. Поки ми ще живі, оце старше покоління, поки ми оце розказуємо нашим внукам, нашим, розумієте, вони радіють, вони тягнуться до цього. Вона, ця традиція ніколи не вмре.
Ой, горе жити.
Ой, лебедику самому, ой, чи поросте, ой, біле пір'я по йому, ой, чи поросте, ой, біле пір'я по йому.